До нас на авторинок на реалізацію приїхав ось такий Nissan Leaf. Електромобіль, зрозуміло. Тепловий насос стоїть. Це 13 рік, але тепловий насос вже є, я потім покажу, хто розбирається. Значить, зразу SOH тут 84%. Повний заряд показує 135 км на приладах. Значить, комплектація у нас Tekna, чи як там правильно називати. Це зі шкіряним салоном, всі підігріви вколо. Тобто підігрів заднього дивана, підігрів передніх сидух, безключовий доступ мається, тонування у нас тільки заднього скла. До речі, всі скло, навіть лобове, оригінал. Отак всі сідушки файно виглядають. Зараз зі сторони водія вам все покажу. Легкосплавні диски. У нас камери 360, тобто є і спереді, ось і в зеркалах вони, і ззаді ж це зрозуміло, на екрані там все виводиться. Ось так. Безключовий зі сторони водія і на багажному відділі там же теж безключовий є. До речі, у нас тут музика стоїть Bose. Ось у нас згортання дзеркал, всі чотири склопідіймача, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього дивана, я вам показував. Ну, зрозуміло, тут просто шайба, ліфт водійського сидіння. Зараз я сяду. Автосвіт, автодощ у нас. Зараз запустимо. До речі, два ключі оригінальні. Помилок ніяких нема. 11 палок, бачите? Раз, два, три, чотири. Де фокус? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 палок. Пробіг на приладах 157 тисяч. Кондьорчик холодить, все кругом працює. Підсвіточки, все, що треба. Зараз покажу ж саме головне, це вам, що тут тепловий насос, підігрів керма працює, складання дзеркал. Тобто ось отак у нас все є. Пікає, що я з ключиком вийшов. От дивіться, хто розбирається, бачите, 4 трубки, раз, два, три, чотири. Ну, під капотом у електрички, як завжди. Ну, тут мало хто куди <laughs> заглядає, там охолоджуючу рідину, все перевіряють та й все. Тобто по авто жодних зауважень немає. Придбати можете у нас на авторинку. До речі, лобове ось оригінал Nissan так само, видите, троєчка. Він 13 рік, але куплений в 14-му. 7500 за готівочку. Ну, тут все написано: рідні скло, клімат, автосвіт, автодощ, шкіряний, підігріви, безключовий, два складання, ля-ля та поля, 7500. Можна оформити кредит, буде 6 тисяч 35 гривень щомісячний внесок. Якщо вам цікаво, приїжджайте до нас, місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2. Працюємо з 9 до 18 години.